Так на роду написано, кажуть люди, маючи на увазі, що чиясь доля складається так, а не інакше. Роду Скоропадських судилося відіграти свою особливу, помітну роль в історії України і залишити у ній неповторний слід. Одним із видатних постатей роду Скоропадських був Павло Петрович Скоропадський, блискучий військовий, який пройшов шлях від кавалергарда до генерал-лейтенанта у царській армії, гетьман у буремні тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, втілив на практиці споконвічну ідею української державності. Павло Петрович Скоропадський народився третього травня тисяча вісімсот сімдесят третього року у Вісбадені в сім'ї повітового предводителя дворянства. Дитячі роки майбутній гетьман провів у родинному маєтку в Тростянці на Полтавщині. Скоропадські – один із найшляхетніших українських родів, який упродовж кількох століть грав провідні ролі у вітчизняній політичній і культурницькій історії. Цей рід пов'язаний шлюбними зв'язками з такими визначними українськими козацько-шляхетськими родинами, як Апостоли, Кочубеї, Лизогуби, Лисенки, Маркевичі, Милорадовичі, Полуботки, Розумовські, Сулими. Батько гетьмана Петро Іванович Скоропадський за сімейними звичаями навчався у школі гвардійських підпрапорщиків, згодом став офіцером. Тітка Скоропадського Єлисавета Милорадович золотими літерами вписала своє ім'я в культурно-освітню історію України. Її коштом видавалися книги, засновувалися школи та бібліотеки. Але найбільшою її заслугою перед українською культурою стало створення наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Отже, не дивно, що маленький Павло зростав серед книжок, давніх портретів своїх пращурів, предметів української старовини, пов'язаних з козацьким минулим його роду.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Павло вступає до Петербурзького пажеського корпусу, який закінчує у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в чині корнета і стає командиром ескадрону кавалергардського полку. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року його призначають полковим ад'ютантом цього полку, а пізніше присвоюють звання поручика. одинадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Павло Скоропадський одружився з Олександрою Дурново. Рід Дурново бере свій початок від сина Ярослава Мудрого Святослава Другого. Згодом у подружжя народилося три дочки – Марія, Єлисавета, Олена та три сини – Петро, Данило і Павло. третього квітня тисяча дев'ятсот четвертого року Скоропадський бере участь у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року він стає командиром сотні другого Читинського козачого полку Забайкальського козачого війська, згодом ад'ютантом командувача російськими військами на Далекому Сході генерала Ліневича. Під час війни Скоропадського нагороджено Георгіївською зброєю та багатьма орденами. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року імператор Микола Другий призначив майбутнього гетьмана своїм флігель-ад'ютантом і водночас командиром двадцятого драгунського полку. Під час Першої світової війни Павло командував кавалерійською дивізією. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Павла Скоропадського призначено командиром тридцять четвертого корпусу, що стояв на території України. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбувся перший всеукраїнський військовий з'їзд, який прийняв рішення про створення Української національної армії. У жовтні на з'їзді вільного козацтва делегати від п'яти українських губерній і Кубані обирають Павла Скоропадського отаманом вільного козацтва.
Після більшовицького перевороту в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Скоропадський спочатку підтримав Центральну Раду і на чолі другого гвардійського корпусу брав участь в організації оборони України від наступу більшовицьких військ. Але Павло Скоропадський не сприймав соціалістичні ідеї українських та російських революційних партій, бо вони були чужі його світогляду. І крім того, як офіцер він вважав, що перш за все необхідно довести війну до переможного кінця, і внаслідок цього пішов у відставку. Коли більшовики зайняли Київ, Скоропадський не покинув столицю і переховувався від репресій у місті. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада повернулася у Київ. Павло Петрович організував опозиційну українську народну громаду, яка увійшла в тісний контакт з Українською демократично-хліборобською партією та Союзом земельних власників з метою домогтися спільними зусиллями зміни уряду і внутрішньоекономічної політики Ради. За погодженням з Німеччиною, з якою Центральна Рада вступила в Союз, Українська народна громада на чолі зі Скоропадським двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року здійснила переворот. Того ж дня Всеукраїнський з'їзд хліборобів у складі шести тисяч чотириста тридцяти двох повноважних депутатів від восьми губерній одностайно проголосив Павла Скоропадського гетьманом України та утворив Українську державу на чолі з ним, ліквідувавши Українську Народну Республіку. За час правління Павло Скоропадський прагнув зміцнити українську державність, запроваджував українські культурні та наукові установи, вводив українську атрибутику, символіку. Водночас йому не вдалося подолати більшовицьку агітацію та опозиційні настрої в суспільстві, викликані самодержавними методами правління гетьманської влади і невирішеністю аграрного питання. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, намагаючись зберегти владу, гетьман проголосив Федерацію Української держави з майбутньою небільшовицькою Росією, що стало приводом до антигетьманського повстання тринадцятого грудня, і в Києві було проголошено директорію.
Після поразки Павло Скоропадський перебрався до Берліна, потім до Швейцарії, пізніше оселився у місті Ванзее поблизу Берліна. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році разом з Липинським бере участь в організації Українського союзу хліборобів-державників, пізніше Союзу гетьманців-державників. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році засновує при Берлінському університеті Український науковий інститут. Під час Другої світової війни Павло Скоропадський відстоює інтереси українців перед німецькою владою. Він допоміг звільненню з німецьких концтаборів Степана Бандери, Мельника, Стецька, Левицького та інших. Наприкінці життя намагався згуртувати українські сили в діаспорі навколо Союзу гетьманців-державників. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час бомбардування станції Платлінг поблизу Мюнхена Павло Скоропадський був смертельно поранений і двадцять шостого квітня помер у шпиталі монастиря Меттен. Павло Петрович Скоропадський похований у місті Оберстдорфі у родинному склепі Скоропадських.